Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Дансько-український технологічний стартап працює над розв'язанням проблеми розмінування українських земель за допомогою робототехніки та нейромереж. Про це інформує компанія Odense Robotics, яка надала стартапу фінансування та технічну допомогу. Повідомляється, що за сучасних технологій розмінування в Україні площа замінованої території, якої становить 144 тисячі квадратних кілометрів, займе понад 70 років і коштуватиме 33,5 мільярда євро. Частина технологічних рішень, розроблених стартапом, вже виробляється і тестується в Україні. Сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі. Поточний процес розмінування є болісно повільним, небезпечним і дорогим. Україна просто не має часу чекати або грошей, щоб інвестувати, говорить В'ячеслав Швайдак, співзасновник і генеральний директор Dropla Tech APC. За оцінками компанії, нове рішення може знизити вартість розмінування одного квадратного метра до 10 центів, а час, необхідний для цього, скоротити з 70 років до 12. Дропла – це інструмент для допомоги в операціях з розмінування. Платформа для виявлення наземних мін поєднує в собі технологію рою дронів, оснащену мультимодальним об'єднанням датчиків, і парк безпілотних наземних транспортних засобів, які дозволяють підтверджувати безпечні зони. У той час, як більшість рішень з розмінування використовують по одному дрону, Дропла розгортає рій 6 БПЛА одночасно, що дозволяє охоплювати більшу площу і швидше, до 0,5 квадратних кілометрів на день. Дрони виявляють міни за допомогою оптичних, магнітних та електромагнітних датчиків і надсилають дані на обчислювальну станцію, яка створює цифрову карту поверхні з географічною прив'язкою, що показує місце знаходження загроз. Потім дистанційно керовані машини Дропла для підготовки ґрунту видаляють рослинність і переконуються, що жодна загроза не залишилася невиявленою. Ці дрони спроєктовані таким чином, щоб витримати детонацію протипіхотних мін, які могли бути пропущені під час початкового обстеження. В результаті територія стає безпечною для саперів, які можуть зайти на неї та провести розмінування. Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Державна спеціальна служба транспорту наразі випробовують дрони від Дропла. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.